Просто знімаю, що є. Ну, тут у мене а, склероз глоксинії, це з них вкорінюються пагони. Це я відібрала кожного сорту по одній штуці з нових оцих євриків, які я отримувала, для того, щоб пересадити у стаканчики двісті мілілітрів. Декого вже прищипнула, починають наростати молоді пагони. На вихідних займуся. Тут в мене посіяна цинерарія приморська. Це моя діхондрочка. Скоро вже потрібно буде пересаджувати. Це остання партія, яку я живцювала вчора і позавчора, сурфінії. Так, перейду. Ось тут. Це нещодавно розсаджені нові живці. Ну, сорти не всі, і якихось більше, якихось менше. Ну, ще кореневої ось тільки починається. Це попередня партія, але вона трохи в мене витягнулася. Я не люблю таке пропонувати, тому я їх прищипнула когось раніше, когось от нещодавно. І коли вже вони гарно відростуть, тоді вже запропоную. Але коренева гарна, тому, думаю, з нарощенням вегетативної маси проблем не буде. Так, тут в мене євроживці. Теж коренева гарненька. З них я вже знімала живці і ставила на вкорінення. Ось зовсім нещодавно. Це трохи перевалила в стаканчик двісті мілілітрів. Ага, тут у мене трохи бакопи і вербенки. Так, а тут в мене теж поличка з євроживцями. Всі прищипнула. Зняла живець, вкорінюється. Ось тут, нарешті, після відправлень в мене з'явилося вільне місце і зможу розсаджувати нові живці.
Ось я бачу. Ні, не бачу. А, воно блікує і погано видно. О, ось так покажу. Вже корінці є. Вкорінювала другого і третього лютого. Тут є як сорти з попереднього каталогу, так і вже з отриманих нових живців. Але, ну, декілька сортів буквально змогла наживцювати, ті, що були, ну, побільше. Це моє поповнення, яке отримала я сьогодні. Може, додам в кінці відео фото, яку я отримала посилочку. Для себе замовила калібрахоа, бо, ну, вже якщо на продаж, то запізно. Живці маленькі, це був касетний черенок, тому замовила буквально по п'ять штучок кожного сорту і одразу їх зміксувала між собою по три штучки. Але ще дозамовила три сорти петунії. По-перше, це буде Тумбеліна Нікола. Я знаю, що дівчатам вона дуже сподобалася. І для того, щоб її вистачило на всіх бажаючих, дозамовила ще п'ять штучок. Також тут буде Міні-Віста Yellow. І дозамовила ще один сорт червоної петунії Супертунія Chili Red. Остання поличка, точніше це підвіконня. Тут в мене стоїть ось ближче до вікна вербена, бо е, в хаті їй, ну, не дуже добре. Е, та, що в мене була, яку я намагалася зберегти, е, вона стала просто жахлива, вона стала жовтіти, їй дуже жарко і дуже мало вологи. Взагалі у нас в Житомирі, ну, це вологість <laughs> дуже підвищена, тому ось, бачите, пліснява на окнах. І це при тому, що ми постійно її видаляємо. Ну, я так подумала, що ось, ну, завжди ж конденсат на вікнах і ближче до вікна прохолодно. І ось я її поставила ближче до вікна, вже взяла з неї живець, і вона ось почала відростати і досить непогано себе почуває. У двохсот мілілітрах це мої мікси. Якось я їх показувала в відео. По два сорти тут посаджені. Вже це досить таки непогані.
Ось вони всі. І ось ще партія живців, теж другого-третього лютого живцювання, які потрібно буде вже пересаджувати. Бо тут коріннячко теж о, гарненьке. Ну, а, ось так завершую своє відео. Все живеньке, все зелене, все вкорінюється вже набагато швидше, набагато краще. Рослинки швидше розвиваються. Сьогодні бачила фото своєї учасниці групи, дуже їй дякую, як починає вже квітнути петунія. Я думаю, що дійсно рослини вже відчувають весну, ми до неї готуємося. А всім бажаю мирного неба, тихої ночі і до побачення!